Всім привітик! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми продовжимо згадувати формули скороченого множення або вчити, в принципі, різниці нам немає. Я надіюся, що у вас дуже хорошо справи, що у вас хороший настрій, навіть коли ви дивитесь на ютубі математику. Нічого страшного, це все буває в перший раз або не в перший. Ну, сьогодні ми подивимося на квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Це такі формули, в яких доволі легко сплутатись, але все одно не настільки важко. І давайте я вам розкажу. Є дві формули: квадрат суми та квадрат різниці. А якщо дивитися з попередньою формулою а в квадраті мінус b в квадраті, хто згадав, є велика різниця. Тут один квадрат, і він захоплює всі дужки. Тобто в дужках, все, що в дужках, підноситься до квадрату. Зверху ми можемо побачити рядок, де ми розуміємо і дивимося, звідки в нас взялась оця формула кінечна. Тому що ні одна формула просто отак не береться. Її якось доводять. Тобто формула – це спрощений варіант того, для того, щоб не робити от все таке довге і тяжке. Тобто ми маємо А і маємо Б. Ми його якось додали і піднесли оце, то, що у нас доданок, підноситься до квадрату. А доволі часто ми не можемо там 2 плюс 3 до квадрату. Да? Тоді ми знаємо, що 2 плюс 3 – 5, 5 до квадрату – 25. Но іменно в таких дужках працює те, що в нас немає що додавати. І давайте розглянемо, як це працює. У нас є плюс і в нас є мінус. Давайте я перепишу цю першу формулу і вам покажу наглядно, що звідки брати. В нас є А, і воно у нас підноситься до квадрату. Далі в нас йде подвоєний добуток. Що таке подвоєний добуток? Це 2 множиться на А і множиться на Б. Тобто ви можете А помножити на Б і помножити на 2. Плюс, тут завжди буде плюс, Б в квадраті. Тобто, по факту, у нас підноситься А до квадрату, Б до квадрату. Це ми бачимо. А посередині подвоєний добуток. Тобто множиться це А на Б і на 2. Це не так складно, як ви зараз подумали. І є з мінусом А мінус Б до квадрату. Тут немає різниці, єдине, що мінус. Отут на початку, якщо тут мінус, то тут мінус. Якщо тут плюс, то тут плюс. 2аб плюс b в квадраті. Все те саме, формула одинакова. І давайте одразу спробуємо на якомусь прикладі. Тоді нам буде легше. Наприклад, давайте зразу з числом а плюс 8 до квадрату. А плюс 8 до квадрату.
Так, дивимось. У нас є попередня оці формули загальні, і ми бачимо, що тут плюс, значить в нас посередині буде плюс, значить це перша формула. Ми дивимося а до квадрату. А, в принципі, у нас так залишилась буква, тобто а до квадрату. Написали. Далі подвоєний добуток. Плюс 2 множиться на а і множиться на 8, тому що в даному випадку наше 8 – це наше b. Тому третій доданок це буде 8 до квадрату. Якщо а до квадрату ми не можемо піднести, ми її так і записуємо, то от якраз 8 до квадрату ми можемо. Так, плюс ми ще й можемо отут перемножити ці значення, тому що 2 на 8 і на а множиться, і вийде плюс 16а. І плюс 8 до квадрату. 8 до квадрату це в нас що? 2 секунди даю подумати. Правильно, 8 на 8. Хто правильно відповів? І ще якщо хтось вгадає, скільки це буде, то взагалі буде молодець. Це буде 81 чи ні? Чи да? Це буде 64. 8 на 8, табличка множення 64. А 81 – 9 на 9. Можливо, хтось і знав, і це дуже добре. Дивимося. Давайте візьмемо 3а мінус 2 до квадрату. Тобто, де в нас є вже і букви, і цифри. 3а мінус 2 до квадрату. У нас там мінус, да? Да. Тим самим ми дивимося, що в нас 3а підноситься і то, і то до квадрату, тому що 3а це наше повністю а з формули. Далі ми дивимося, що у нас мінус, значить у нас мінус. Далі не забуваємо 2 писати. 2 множиться на а і на b. В даному випадку а це наше 3а, а наше b це 2. І плюс 2 в квадраті. Тепер спробуйте зупинити і продовжити відео. І коли продовжите, подивитись, правильно ви думали чи ні. Раз, два, три. Я продовжую. 3а до квадрату підноситься і 3, і а. Тобто 3 до квадрату, я зразу запишу, буде 9. 3 на 3. 9а в квадраті. Мінус, і тут 2 на 3 і на 2. 3 на 2 на 3 – 6, на 2 – 12. І в нас є просто а. Так і записуємо 12а. Плюс 2 на 2 – 4. Все, ми формулу розклали, тобто це закінчення. Це ми по формулі розклали, в даному випадку нам більше нічого не потрібно. Так, давайте подивимося далі, щось цікаве. Давайте х в квадраті плюс 3 куб до квадрату.
Так, у нас це буде ще цікавіше, тому що тут ми підносимо, от у нас в даному випадку х в квадраті вже є початкове значення. Не просто а, а х в квадраті – це наше початкове значення, з яким ми працюємо, до яке ми підносимо. Тобто, що в нас виходить? Х до квадрату в квадраті до квадрату. Далі плюс, бо в нас плюс, 2 множиться на х в квадраті, множиться на y в кубі, плюс y в кубі до квадрату. А тепер спробуйте знов зупинити відео і дописати, що у вас вийде. Я даю знов 3 секунди. Раз, два, три. Ну, не взагалі 3 секунди, а щоб ви зупинили. І я продовжую. Х в квадраті до квадрату буде х в четвертому степені, тобто 2 множиться на 2. Далі, в нас нема більше значень, тому в нас буде 2х в квадраті y в кубі. Так, в принципі, і записуємо. Плюс y в кубі до квадрату. Це 3 множиться на 2 і вийде y в шостому степені. Все, ми розв'язали. Я думаю, тут нема нічого важкого і ви справитесь. Так, і давайте ще подивимось 5а в четвертому степені мінус 2а7 до квадрату. Тобто тут, в принципі, вже все зв'язано. Так, 5а в четвертому плюс, і я забула, 2а в сьомому до квадрату. Так, дивимося. Тепер наше а – це 5а в четвертому значенні, це наше початкове значення. Тому ми його повністю підносимо до квадрату. Далі. Подвоєний добуток 2 множиться на 5а в четвертому, множиться на 2а в сьомому. Розумієте, звідки береться? Якщо не розумієте, пишете в коментарях і я вам підкажу. Далі. Плюс 2а в сьомому до квадрату. Знову зупиняєте відео і пробуйте доробити. Це найкращий варіант. Я знову ж таки даю декілька секунд, а поки скажу, можете підписуватись в телеграм-каналі, там я викладаю додаткову інформацію, також планується робити тестики, і там ви можете в групі скинути своє домашнє завдання, і я тоді перевірю і вам відпишу, що не так. А ми продовжуємо.
5а в четвертому степені до квадрату – це 5 до квадрату і а в четвертому степені до квадрату. Тобто вийде 25а в четвертому степені до квадрату. Запишу так, щоб, якщо не потерялись. Дивимося, в нас є числа, тобто 2 на 5 і на 2 множиться. 2 на 2 – 4, 4 на 5 – 20. Тобто в нас буде 20. Далі. А в четвертому степені множиться на а в сьомому степені. Це властивість степенів. І при такій властивості степенів в нас числа просто додаються, коли основи одинакові і їх дві. Тобто в нас вийде а в 11 степені. Плюс, далі 2 на 2 – 4, бо 2 в другому степені. Далі а в сьомому степені до квадрату. Це інша властивість степенів, тому що в нас тут лише одна а. І в такому випадку в нас воно множиться. Тобто в нас вийде 4а в 14 степені. І ще ми в першому не записали, тому перепишемо. 25, знову ж таки, отут, це в нас друга оця властивість. І виходить 4 помножено на 2, тобто а в восьмому степені плюс 20а в 11 плюс 4а в 14. І тут ми нічого додати не можемо. Того, що в нас різні степені. Якби в нас хоча б то були однакові степені, ми б, можливо, щось змогли робити. А в нас вони різні. Тобто отак ми приклад і залишаємо. Все, більше нічого не робимо. І давайте ще подивимось на закінчення от такий цікавий приклад. Давайте оцей. Що в ньому цікавого? Зараз розберемо. Тільки я перепишу, бо він довгий, і я його забуду. Так, переписуємо. 2а мінус 3b до квадрату плюс 3а плюс 2b до квадрату. Дивимося, що це в нас таке? В нас може здатися, що це звичайна формула. Но не зовсім. Дивимося, як ми її розв'яжемо. Так, дивимося, аналізуємо формулу. В нас є дві формули. Тобто в нас є два, в принципі, один від одного поки що незалежних дужки, які ми повинні окремо розкласти. Тобто два рази використовуємо формулу. В першому випадку з мінусом, в другій дужці з плюсом. І виходить 4а в квадраті Далі подвоєний добуток. Плюс 2 на 2а на 3b множення це все. Плюс 9b в квадраті. Далі друга дужка. Плюс 9а в квадраті. Плюс 2. Ой, отут має бути мінус. Говорила, говорила і провтикала. Так, отут 9а в квадраті, подвоєний добуток 2 на 3а на... Так, ха-ха. На 2b плюс 4b в квадраті. Все, бачимо. Тобто в нас от перша формула, от друга формула. А в даному випадку отут виконуємо множення. Того, що перші ми скоротили. І в нас виходить 4а в квадраті залишається, мінус 2 на 2 – 4 на 3 – 12, мінус 12а на b. Букви ми просто перемножимо. Плюс 9b в квадраті, плюс 9а в квадраті, плюс 12аб, плюс 4b в квадраті. І тепер дивимося, коли в нас немає дужок, нема нічого, множення, все в нас скорочено, в принципі. Ми дивимося, що в нас тут відбувається. У нас є мінус 12а і плюс 12а. Ми їх можемо скоротити, тому що мінус на плюс, мінус 12 плюс 12 буде 0, тому що це з різними знаками. Це пам'ятаємо. Дивимося, що ми можемо тут додати. Ми бачимо b в квадраті тут і b в квадраті тут, тільки різні числа. Числа ми додаємо а квадрат, b в квадраті, і там, і там ми можемо додати. Далі в нас є 4а в квадраті і 9а в квадраті. Ми їх можемо також додати. І тепер дивимося, 4 плюс 9 – 13а в квадраті, плюс 13b в квадраті. А тут, в принципі, що ми можемо зробити? Це додати, винести за дужки 13. Це, якщо хтось пам'ятає, ми виносимо і звідти, і звідти. І записати як 13 плюс b в квадраті. Але цього не обов'язково робити, можливо, навіть і десь не потрібно. Тобто, отакий варіант ми можемо його залишити. На цьому я закінчу. Хочу ще раз нагадати, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, ставте лайки і пишіть коментарі. Домашнє завдання я залишу в кінці відео. Всім бай!